Телефон отдайте.
Де?
Телефон отдайте.
Сідай, поїдеш з нами.
Поїхали, да.
Сідай.
Телефон отдайте.
Сідай, поїдеш з нами, там забереш телефон.
Сядай і забереш телефон, раз таке розумний.
Ні, телефон передайте.
Сядай і вдома телефон, раз таке розумний. Проведемо тобі бесіду.
Ні. А чого, а чого ви п'яний нас сюди пряму?
Що мені ще?
Хто?
Ви.
Хто?
Ви.
Він?
Дивися, я освідуюся, і ти будеш освідувати.
Ну поїдеш зараз розкажеш. Сідай.
Сядай. Двох освідуємося, в лікарню їдемо, двох освідуємося, сядай.
Сідай в машину.
Кій тобі.
А яке ви маєте право телефон забрати?
Так я, що він знімав е,
А він знімає місце пересування
Має блокпост.
Ні.
Блокпост чи ні?
працівники
Я блокпост є.
Забирайте,
військкомату.
Чуєте?
Чуєш?
додайте телефона чоловіку.
Чуєте? Ви зараз колесами пробитими вийдете.
Ти що, погрожуєш нам чи що?
Чого, чого я вам порожу?
А ви що зробили?
Ти б нам погрожуєш?
Ще, ще,
Ви не включайте.
Я ще раз кажу.
що, а ви що ще не зробили?
Сідай, поїдеш з нами.
Чуєте, що ви зробили?
Що ви ще не зробили?
Він сесії сороковий
Що ви зробили?
Ви забрали чужого телефона.
ведеться відеофіксація.
Ви вкрали телефона.
Ні, я не вкрав.
Ви вкрали телефон, я зараз заяву пишу.
Вкрали.
Пиши, нема питань.
Вкрали.
Зараз заяву пишу.
Нема питань, зараз ми цього телефону завеземо в поліцію, хай, хай дивляться
Ви вкрали ще на телефон. Ні, а що ти? Що,
Чуєте?
все.
а ти, а як, по якій причині?
Поліція за мною зараз.
І все.
По якій причині ви його забрали?
Чуєте? А яко...
Е, заборонено знімати
А, а, чуєш? Брат,
Не заборонено.
виконання.
побратим.
Телефона отдати чоловікові.
Скільки телефона туди?
Ти взагалі хто такий?
Нічого
Сідай, їдемо свої.
Неважно, я не знаю, хто ви
не знімав.
Сідай,
такий.
Прошу.
покажеш, їдемо, покажеш документи
А?
Нічого я буду не показувати.
свої, що багато він.
Зараз багато людей
Хай телефона туди.
Все.
підійде, ви, ви звідси хрен вийдете.
Чуєш? Не, не дадите?
Поки телефона чоловікові не дасте.
Не дадите. Ви, бля, зараз, зараз подзвоню, що вас пере...
Так.